Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні 25 серпня, а це означає, що ми пережили День Незалежності. Не знаю, як вам, але мені було дуже страшно і було таке відчуття, що це може бути наш останній день. От чесно, не знаю, наскільки нас вже довели до відчаю того, що ми живемо в таких умовах, в такому середовищі і за таких обставин, що ми готові кожного дня до того, що цей день може бути останнім. І якось так, знаєте, спокійно дуже це сприйняли, що ось, ну, таке може статися. Не скажу, що ми якось особливо до цього дня готувалися, просто знали, що наша незалежність, вона важка і потребує жертв. Загалом День Незалежності був тривожний для всієї України. Сирени лунали 189 разів по всій країні, тобто це колосальна кількість тривог. Це найтривожніший день за весь час війни з Росією. На Львівщині, на щастя, тривога була лише 6 разів, але здавалося, що вони, ці тривоги, безконечні, вони постійно, сирени лунають то на тривогу, то на відбій, і таке враження було, що цілий день одні сирени. Ну, тобто відпочивати, розслаблятися і якось святкувати точно не вийшло нікому. Всі, мабуть, знають про приліт у Дніпропетровській області на залізничну станцію, про кількість загиблих, про ще один акт теракту Росії проти українського народу. Я щиро співчуваю усім, хто постраждав. Це величезне горе і немає на світі такої причини, заради якої ми могли би це все пробачити. Ніколи не пробачимо. Попри те, що ми живемо за містом, і в чоловіка зробили вихідний на роботі, тобто він також на роботу не їхав. Ми провели День Незалежності на озері в сусідньому селі. Поділюсь з вами локацією, бо вона дійсно варта уваги. Не скажу, що ми щось там масштабно святкували, ні, просто не хотіли сидіти вдома і в страху, хоча страх був, відчуття тривоги було, але ми були всі разом, дітки були з нами, і ми якось так, знаєте, трималися купи і старалися хоча б заради дітей не показувати, що нам страшно, і ми хвилюємося, і коли там на пляжі у всіх по черзі починали спрацьовувати сирени, ну, і доводилося діток так трохи заспокоювати. В сьогоднішньому відео, як завжди, буде трішки мотивації, приготуємо щось смачненьке, поділюся ще з вами своєю доглядовою косметикою і, сподіваюсь, заряджу вас якимось позитивом, гарним настроєм. Тож, приємного всім перегляду і дякую, що ви є зі мною.
А розпочати я хочу з невеличкої розпаковки. Нещодавно мені на огляд прислали косметику професійну для волосся італійського бренду Hair Company. Це від магазину Isap Beauty. Я вже деякий час тестила ці продукти і сьогодні готова з вами поділитися своїми враженнями, своїм відгуком стосовно цієї косметики. У мене був шампунь, маска і незмивний засіб, праймер такий флюїдний.
Ти знаєш, що не іграшки? Ти знаєш, що не іграшки? То косметика для мами, щоб мама була красива.
Бути красивими просто так можуть хіба діти, а ось нам, жінкам, потрібен спеціальний догляд для цього.
Взагалі волосся – це моя болюча тема, воно в мене таке дуже пористе, пушиться на вологу погоду, хвилясте, але не до кінця. Тобто я і не пряма, і не кучерява, така ні туди, ні сюди. Хто дивиться мене давно, знає, що я робила кератинування і дуже була задоволена тим результатом. Хочу повторити, вже давно хочу повторити, але в мене як не вагітність, то грудне годування, а це є протипоказаннями до такої процедури, тому чекаю закінчення грудного і обов'язково буду робити кератинування собі знову. Відколи я зробила кератинування, я завжди користуюся професійною косметикою з мас-маркету, шампуні практично не використовую, хіба там закінчилися і треба хоч чимось та помити голову, або, наприклад, якщо кудись поїхали і там під руками немає іншого засобу. А так стараюся в основному купляти професійну косметику для волосся, бо результат є і різниця дійсно відчутна, принаймні для мого волосся так точно.
Мені підібрали професійний догляд, який можна використовувати в домашніх умовах, спеціально до мого типу волосся та шкіри голови. Спершу мию голову ось цим шампунем для об'єму. Створений він спеціально для тонкого ослабленого волосся, аби надати локонам щільності та еластичності. Шампунь погано піниться, що є признаком хорошого безсульфатного засобу, але дуже добре промиває волосся. Я завжди голову мию двічі, а тоді наношу маску на трішки підсушене рушником волосся. Таку маску треба тримати 3-5 хвилин, фактично це як бальзам для волосся. В описі маски вказано, що вона для фарбованого волосся, але це не зовсім так, підходить і для натуральних пасем, має кисле середовище, захищає волосся від сонця у поєднанні з незмивним засобом. Гарно закриває лусочки, кути, коли волосся стає гладким, розсипчастим і блискучим. А тоді я наношу незмивний ось цей засіб, праймер. Він призначений для полегшення розчісування волосся, а також відновлює пошкоджені та тьмяні пасма по всій довжині. Наносити його стараюсь так, аби не зачіпати самі корені волосся, і тоді просто підсушую феном. У мене ось такий фен-щітка, дуже класна і незамінна річ для приборкання ось такого короткого неслухняного волосся, як у мене.
Слухайте, я думаю, тут можна вже навіть нічого не говорити. Результат говорить сам до себе. Дивіться, як розсипається волосся, воно дуже легко вкладається. Після цього несплутуючого бальзаму, цього праймера незмивного, просто волосся якесь фантастичне. Маска так дійсно волосся зробила таким легким, блискучим і гладеньким. Ну, мені сподобалося, я задоволена результатом. Думаю, буду замовляти ще якісь засоби, хочу ще щось, якусь олійку на кінчики, мабуть, щось таке. Ну, самі можете порівняти результат, що було і що є зараз. У мене насправді дуже проблемне волосся, мені важко щось підібрати і взагалі правильний підбір потрібної косметики, це, мені здається, 80% успіху. Підібрати те, що підходить дійсно мені, і я задоволена результатом.
А ще в цьому магазині є дуже класна можливість для тих, хто не хоче брати повноформатну версію, там задорого або боїться, що неправильно підбере собі засіб, то ось для цього є можливість замовити косметику на розлив. Словом, залишу вам посилання на цей магазин, там вам допоможуть підібрати ті засоби, які підходять саме вам. Моя щира рекомендація, засоби дійсно класні, мені вони підійшли і я дуже задоволена.
Люди добрі, ось така в нас вже осінь. Всього лиш серпень. Реально, це тільки кінець серпня, виглядає вже так, наче це глибокий листопад. Така ситуація є з вишнями. Це тільки вишні так от жовтіють і осипаються, це така їхня особливість, і за це я дуже сильно не люблю вишні. Повністю весь газон в листі, тут все. І це я буквально 2 дні тому замітала. Вже втомилася збирати те листя. Ось так воно все виглядає зараз невтішно, сумно. Ну, в повітрі теж вже так відчувається, що досить такий осінній аромат. А зараз ще як почнуть люди копати картоплю і палити на городі, то цей запах буде такий дуже вже осінньо-осінній. Що ж, а я маю чергову фізкультуру, треба це все позамітати, позгрібати. На газоні, до речі, газонокосарка трішки збирає листя, але також не все, бо не зовсім у нас щільний газон, і так листя часом не лежить на траві, а от падає поміж купки трави, <laughs> можна сказати, і не до кінця так може ця косарка зібрати все.
Що ж, віник в руки і замітати. Не хочеться казати, що це осіння мотивація, але це такий шматок роботи, який я завжди відносила до осені. Асоціюється замітання висохшого <laughs> опалого листя саме з осінню, а не з літом. На жаль, літо закінчується, дуже воно нам пройшло так, ми його не помітили навіть толком. Хоча, з однієї сторони, наче й наповненим воно було, наче й багато подій було, але все таке під такою вуаллю смутку, печалі такої, турботи і неспокою, вічні тривоги. Словом, думаю, ви розумієте мій настрій і <laughs> чому так шкода зараз прощатися з літом. Боїмось ми з осені, боїмось ми тепер зими, дуже сильно обіцяють нам важку зиму, голодну зиму. І цей такий, знаєте, страх і непевність, що буде далі, дуже паралізує і важко-важко зібратися і розпочати чимось <laughs> займатися. Назгрібала я тут повнісінько листя, і, знаєте, колись в дитинстві я дуже любила в такі от листяні купи, які були в парку, <laughs> падати так чи розсипати їх. Я абсолютно не розуміла, яку шкоду я роблю, бо хтось же ж перед тим ці всі листя згрібав, а я ось так прийшла і розсунула все. Словом, тепер я розумію цінність ось такої праці.
Що ти робиш? Що ти там вже їш? Ану, віддай. Віддай, що ти їш? Листочки? Угу. Що ти їш? Віддай. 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 Захарко? Не все можна їсти, що валяється на землі. Не все. Я розумію, що ти виріс з собаками. Щось їсть, якийсь листочок їсть, ну то капець. То капець, а не дитина. Окей, це був не листочок, це була кісточка. Ну, єдине тішить, що від кого не вмирають. Але вічно та дитина щось знайде, поки мама на хвилинку відволіклася, відійшла на секунду. Вже щось в ротику, вже щось запхав, вже десь погнав. Ой, дивитися, дивитися. Та? Дивитися, дивитись за тобою, те? Кажу, ну а що ти хотіла? Мамою бути? Чи ходити тут, блогерка? Так, ніби трохи розвиднілось, але то ненадовго. За годину вам знімлю ще раз. Буде та сама картина. Ну, може, не та сама, але знов нападає купа листя. От вже тут вже є така трохи дурна робота називається. На дереві ще повно листя, воно ще буде падати, а падати.
Тому ми з Захарком будемо мати роботу ще довго. Так? Все, йдемо спати. Захарко засне, і я піду прибирати на терасі.
Соромно вам показувати, але ось такий безлад у нас на терасі. Все розкидано, брудно, треба мити, прибирати. І я берусь за це, як тільки вклала сина. Ну, до слова, це було години через дві після того, як я сказала про те, що ми йдемо спати і буду прибирати. Тяжко він мені засинав чогось сьогодні, ну дуже жарко, важко він переносить жару, набагато легше мені, коли холодно. Дитину, коли холодно, можна вдіти, а коли жарко, ну що зробиш? Нічого. Ну, але заснув, і я беруся скоренько-скоренько тут до прибирання. Розкладаю всі речі по місцях, розношу. Іграшки поки що скинула знову ж таки в манежик. Ми вже плануємо цей манеж забирати, бо Захарко не хоче в ньому сидіти, він з нього вилазить, часом може випасти, тому вирішили його вже забрати, але поки що тут іграшки складуємо. Приїде чоловік з роботи, то скажу, щоб склав і можна винести на горище. Добре, що в нас є це горище, бо там вже стільки всього, і ніби потрібні речі, якби, ну, не викинеш ж цей манеж. І віддати комусь можна, ну, але може ще нам колись і знадобиться. Ну, словом, таке. Добре, що є горище, де куди складати такі якісь речі, але треба знати міру, і в мене один з таких глобальних проєктів на цю осінь, бо літом це зробити нереально, там дуже жарко, то ось восени, коли трошки буде вже нижча температура, я планую розібрати горище і все-таки віддати, викинути, ну, те, що нам не потрібно і точно потрібним не буде. Бо так завжди, а на потім складається, навіть там якийсь дитячий одяг перебрати, якого є дуже-дуже багато, не все в нормальному стані, дещо дійсно варто викинути, дещо можна віддати вже комусь. Ось маю такі плани на цю осінь. Так, тим часом, поки я тут вам розказувала про свої плани, вже позамітала, позбирала різні речі, тепер буду мити підлогу. І для мене відчуття помитої підлоги не зрівняється ні з чим. Маю такий ось ритуал один <laughs> після прибирання тераси. Я от не знаю, звідки в мене взялася ця звичка, але я завжди іду потім і роблю собі каву. Це як така невеличка винагорода собі за те, що я ось справилася з цим завданням. Це якесь таке неписане правило, я не знаю, звідки воно в мене з'явилося. Можливо, це пов'язано з тим, що тераса чиста, і ось хочеться якраз насолодитися тим моментом.
I'm always trying to see through your flaws, 'cause I know that you got so much more to give. You made a real mess, but I miss you though.
Ну, тут вже, правда, випити в тишині і спокої гарячу каву мені не вийшло, бо вже встав Захарчик, але він ще був такий трошки сонний, і кілька хвилин в мене, словом, було, щоб заземлитись, попити кави і насолодитися проробленою роботою.
'Cause I can go to sleep when I'm alone again.
2 хвилини відпочила і знову повертаюсь до мамських справ. Треба приготувати вечерю. Розпочинаю з салатика легенького. Тут в мене помідори, петрушка, синя цибуля і лимон. Буде такий легенький літній салатик. Спочатку замариную цибулю, бо їй потрібно трошки часу. Ось так нарізаю, заливаю її лимонним соком і дуже-дуже добре треба її прожмакати. Це навіть не салат, а швидше як закуска. Ну, мені дуже він смакує, бо я використовую зараз домашні помідори, вони мають дуже-дуже насичений такий смак, такий повноформатний, можна сказати, якби немає потреби його ще чимось розбавляти. Тому ось мені таке дуже смакує. Зараз нарізала цибулю, помнула її, замаринувала, залишаю десь хвилин на 10-15, тим часом нарізаю помідори. Зелень, в мене петрушка, можна використати кінзу, якщо ви любите, або якусь іншу зелень, базилік, наприклад. І додаю оливкову олію, можна ще сіль, перець і кунжут. У мене білий кунжут, може бути чорний. Все, салатик готовий і починаю готувати основну страву. Коли в мене так мало часу і є дітки під боком, і щоб вони це все їли, я використовую свою таку одну маленьку хитрість. Готую те, що можна приготувати в одній сковорідці або на одній бритванці і запхати це в духовку. Тобто, щоб як можна менше часу провести на кухні. Сьогодні я буду готувати такі м'ясні кульки в вершковому соусі з макаронами. Все це готується одночасно в одній сковорідці, не треба окремо відварювати макарони. Це дуже зручно, швидко. Я часто люблю таке готувати, і найбільший плюс такої страви в тому, що його дуже-дуже люблять мої діти. Отож, спершу треба підготувати самі м'ясні кульки. Я додаю до фаршу сіль, перець і паприку, можна будь-які інші спеції, які ви любите. І формую ось такі кульки. Тут мені, до речі, син <laughs> старший допомагав, любить займатися він цією справою. Зазвичай я не забороняю йому, навпаки, залучаю до такої роботи, якщо він проявляє таку ініціативу і хоче мені чимось допомагати, то я його в цьому підтримаю. Хоча потім і маю більше прибирання, ніж робила би це сама. Ось такі в нас вийшли кульки і будемо далі готувати. І все, треба їх відправити тепер смажитись на сковорідку. Беремо сковорідку найбільшого діаметру, який у вас є, трішки олії розігріваємо і тоді з усіх сторін обсмажуємо ці кульки. Коли вони будуть вже так наполовину готові, так побіліють, змінять колір зі всіх сторін, заливаємо це вершками і додаємо макарони.
В таку страву я найбільше люблю додавати ось такі фетучині, не знаю, такі гнізда, досить така широка лапша, вони мені, якщо чесно, найбільше, в принципі, подобаються серед <laughs> усіх видів макарону, але в цій страві вони по-особливому смачні і можна їх так подати в вигляді гнізда, всередині ось цю кульку поставити. Ну, словом, фантазії можна проявити скільки завгодно. Отож, я додала вершки, додала ще трішки соєвого соусу, гірчицю і тепер додаю сухі макарони, які ще не проварені. Доливаю води так, щоб макарони на 2/3 були ними покриті, і закриваю кришкою. Даю кілька хвилин прокипіти, проваритись. Потім, коли макарони трішки зм'якнуть так з однієї сторони, їх можна вже буде перемішати і зробити так, аби вони всі повністю були покриті рідиною і готувалися. І ось макарони будуть варитись, впитувати в себе цю рідину зайву, і буде формуватись такий густий гарний соус. Готуються одночасно і кульки, і макарони, і гарнір, і основна страва. Словом, вам залишається тільки дочекатись, коли це все приготується, а готується воно хвилин 10 максимум. Тому ось такий варіант класної швидкої вечері я вам пропоную приготувати. Страва не є якась унікальна, надзвичайна, але вона дуже смачна, проста, зрозуміла дітям, діти люблять таке їсти. В кінці ще додаю трошки сиру і все, можна смакувати. Ось вам ще одна така ідейка, чим нагодувати своїх рідних. Для мене найбільшою похвалою за будь-які мої кулінарні старання є те, що з'їдають усе. А ось цю страву мої дітлахи дуже люблять, їдять самі, навіть не треба нікого годувати, ні старшого, ні меншого. Ось вони так справляються. А ще для мене це кілька хвилин вільного часу, поки вони їдять, вони зайняті якоюсь оцією моторикою, справою своєю і не займають мене. Словом, ось така в нас вийшла вечеря.
Що ж, ось таке відео вийшло в мене сьогодні. Дякую, що ви зі мною. Дякую за зворотній зв'язок, ваші лайки, коментарі, підписки. Вкотре не втомлююсь повторювати, що без вас цього каналу би не було, тобто <laughs> сенс його абсолютно втрачається. Дякую, що ви зі мною. Не соромтесь писати коментарі, поширювати відео, нехай якомога більше людей про нього дізнається. Давайте розширювати кругозір, україномовний YouTube поширювати. Дякую вам усім за увагу. До наступних зустрічей і нехай у кожного з вас усе буде добре. Всім па-па і слава Україні!